У розпалі вступна кампанія 2025 і вже відомо, які університети обрали найбільше абітурієнтів. У лідерах Львівська політехніка, до цього вишу подали понад 38 тисяч заяв. Далі Львівський національний університет Івана Франка, Київський імені Тараса Шевченка та КПІ імені Сікорського. За кількістю тих, хто реально вступив, першість теж за політехнікою, понад 7 тисяч студентів. Про вступну кампанію детальніше розпитаю Олега Шарова, гендиректора Директорату вищої освіти Міністерства освіти та науки України. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, які спеціальності виявилися найпопулярнішими серед цьогорічних абітурієнтів?
Має менеджмент і психологія, комп'ютерні науки, економіка, міжнародні відносини, середня освіта – це, в принципі, традиційний набір.
А які, скажіть, будь ласка, які професії або спеціальності обрали абітурієнти з найвищими балами НМТ? Чи є така інформація і чи відповідав їхній вибір державним пріоритетам?
Ви знаєте, абітурієнти, вступники з найвищими балами обирали абсолютно всі спеціальності. Можна сказати, що якісь є серед них абсолютно домінуючими. Що стосується державних пріоритетів, ви знаєте, як на мене, самі вступники з високими балами є найвищим державним пріоритетом. І те, що вони для себе обирають, і є тим пріоритетом, який має підтримувати держава.
Важко не погодитися. А скажіть, чи спрацювали державні заходи щодо заохочення вступу на технічні, інженерні, медичні спеціальності? Чи зросла кількість заяв на ці напрямки?
Так, зросла кількість заяв в цьому році, насправді кажучи, взагалі на всі напрями. Але найголовніше те, що ми на даний момент попередньо бачимо, що кількість рекомендацій на бюджетні місця, це переважно рекомендації на технічні і природничі спеціальності, які не були підтверджені вступниками, стало суттєво менше. І я думаю, завдяки цьому ми отримаємо 4-5 тисяч додаткових студентів на цих спеціальностях.
Якщо говорити про державні гранти, яка кількість абітурієнтів отримала їх на державні гранти на навчання оці, і які спеціальності вони обрали, якщо є інформація?
А в минулому році це понад 13 тисяч, що обрали абсолютно всі спеціальності. Що стосується 2025 року, то це стане відомо навіть не у вересні, а тільки у жовтні місяці, оскільки дається достатньо тривалий період для студентів першого курсу, для того, щоб вони підтверджували свою готовність отримати державний грант, тому наразі інформації ще немає.
А скажіть, а як ви оцінюєте ефективність алгоритму розподілу бюджетних місць? Чи виправдала ця система себе?
Ви знаєте, цей алгоритм було запроваджено в 2015-2016 роках, поступово він вдосконалювався. У нас, чесно кажучи, вже років 5 навіть немає серйозних скарг на нього в національному масштабі.
А чи отримало міністерство звернення, скарги, можливо, претензії від абітурієнтів, їхніх батьків щодо роботи системи розподілу? Не було, так?
Таких, щоб були обґрунтовані, не було. За останні роки могли бути скарги, або щось не зрозумів вступник, або щось неправильно пояснили у приймальній комісії, але не те, щоб неправильно порахував алгоритм.
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, а от які подальші кроки для тих вступників, які не отримали рекомендації на бюджет чи контракт у першій хвилі, що вони мають робити далі?
А зараз іде друга хвиля, коли можна отримати рекомендації на контракт по поданих раніше заявах, як на бюджет, так і на контракт. І ми знаємо, що цим скористається певна кількість людей. Тим більше, що є певний відсоток вступників, які, скажімо, не підтвердили рекомендацію на бюджет, їх мало, але вони є. Є певна кількість вступників, які не підтвердили рекомендації на контракт, і ми розуміємо, що в переважній більшості вони зараз будуть обирати інші контрактні рекомендації.
Угу. А чи маєте вже дані щодо кількості українських абітурієнтів, які поїхали вступати до закордонних вишів, ну, зокрема до країн Центральної Європи?
Ви знаєте, ця інформація проходить зазвичай з дуже великим запізненням, тому що залежить від того, як буде опублікована статистика іноземних студентів в європейських країнах. Це, як правило, десь інтервалом в 2 роки. Так що тут ми інформації не маємо. Ми з одного боку бачимо дуже багато публікацій, що збільшилась кількість людей, які поїхали за кордон. З іншого боку, кількість вступників до закладів вищої освіти України порівняно з минулим роком практично не змінилася.
Ну, якщо говорити про головні виклики цьогорічної вступної кампанії, які вони, на вашу думку?
Я думаю, є один об'єктивний чинник і один суб'єктивний чинник. Об'єктивний чинник – це подальше достатньо різке зростання вступників пільгових категорій, що безумовно пов'язано з війною, учасники бойових дій, діти учасників бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщені особи, мешканці тимчасово окупованих територій. Їх стає більше, працювати з ними стає складніше. Це чинник об'єктивний. Є й чинник суб'єктивний. Ви знаєте, мені здається, що ще ніколи на моїй пам'яті не було вступної кампанії, де було б в інформаційному просторі так багато недостовірної інформації. Інколи складається враження, що вступна кампанія стала об'єктом певної ІПСО, коли навіть дуже гарний результат, якого, скажімо, не було останні роки, чи взагалі отриманий вперше позитивний результат, обов'язково десь починають охарактеризувати як негативний, і це розкручується. Це є теж проблемою цієї кампанії.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваш коментар, за ваш час, за вашу роботу. Це Олег Шаров, генеральний директор Директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України. Дякую вам. Гарного дня.
Дякую вам.